Рік тому назад Мінфін свого часу виступив з тим, що у них не вистачає безпосередньо на армію там п'ятсот мільярдів гривень. І як результат були внесені певні пропозиції, до речі, і також були пропозиції, які пов'язані з боротьбою на митниці, там були пов'язані з тим, як сплачують податки, зокрема автозаправочні станції, там відповідно інші були ініціативи, які були спрямовані на наповнення державного бюджету. Разом з тим, із всього цього залишилися дві основних категорії громадян, які мусили скинутися на армію, бо по-іншому я не можу це назвати. Це, по-перше, збільшення оподаткування заробітної плати. І збільшення оподаткування заробітної плати відбулося абсолютно для всіх. На сьогоднішній день у нас одна із найвищих ставок оподаткування заробітних плат в Європі. Це двадцять три відсотки, вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військового збору, що фактично, ну, демотивує українців отримувати офіційну заробітну плату. Це сприяє в тому числі тінізації економіки, в тому числі. А друга категорія громадян – це наші ФОПи. І це ми вже бачимо відповідно доволі такі е, тенденції, які були проявлені в грудні дві тисячі двадцять четвертого року і в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли вперше за весь період, скажімо так, війни підприємці почали закриватися. Тобто тенденція до зменшення кількості підприємців, вона стала, скажімо, такою визначальною. Замість того, щоб відкривати нові і намагатися заробити кошти, навпаки, відбулася зворотня тенденція. Це, звичайно, негативно. І при цьому звертаю увагу, що знову ж таки в Мінфіні постійно лунає відповідні ініціативи не шукати в тих джерелах, про які назвав Ярослав, які є очевидними. Це і питання боротьби з тіньовими секторами економіки, це і питання відповідно наповнення бюджету, в тому числі за більш об'єктивних речей, зокрема там і акциз на тютюн, і інше. Але знову ж таки лунають ініціативи щодо збільшення оподаткування підприємців.